Вітаю всіх любителів парфумерії знову на моєму каналі. І сьогодні буде тема чоловічих парфумів. Але вони в мене всі практично унісекс. Я зовсім не проти унісексових парфумів, я користуюсь ними також, але трохи рідше, ніж жіночими парфумами, чисто жіночими. Але також я їх дуже сильно люблю. Я люблю, як вони звучать. Вони дійсно унісекс. Ними можуть користуватися як чоловіки, так і жінки. А єдине, що якщо чоловіки полюбляють більш чоловічі аромати, такі більш брутальні, то, мабуть, ці аромати їм не зайдуть. А для тих, хто більше дає перевагу легким, ненав'язливим ароматам, у кого болить голова <laughs> від чисто чоловічих ароматів, тим дуже гарно підійдуть ці аромати. Також для молоді, для молодих хлопців, також вони, мабуть, більше підходять саме їм. Перший, мабуть, і другий – це Calvin Klein One, тільки це версія Summer Daze, лімітка 22-го року. Дуже свіжий кумкват. Мені він дуже подобається, частіше, звичайно, користується ним мій чоловік, і це один з його улюблених ароматів на літо. Користується він, мабуть, частіше, ні, не частіше, а в принципі, порівняно з іншим ароматом, він його дуже поважає. Гарний аромат, соковитий кумкват, чай, м'ята, білий мускус і доволі чоловіча нота ветивер. Так, і Calvin Klein, дуже складна у нього пірамідка, він дуже, дуже цікавий аромат, який, повторюсь, підходить як для чоловіків, так і для жінок. Це цитрусовий зелений деревний аромат з дещо пряними нотками. Тут добре відчувається кардамон, який, до речі, мені дуже подобається в парфумерії. Дуже гарний аромат. Це 100 мл пляшечка, а тут 50. Інший аромат, я так буду згадувати свого чоловіка, тому що він ними частіше користується, тому другий, мабуть, по популярності у чоловіка аромат – це Sel D'Asur від Yves Rocher. Прекрасний морський солоний аромат, свіжий аромат морського узбережжя. Цитрусовий деревний свіжий аромат. Кожного разу, коли він користується ним, він задоволений і каже, боже, як же він класно пахне. Ось така оцінка.
Так, і ще один Police to be Green. Дуже схожий аромат на Calvin Klein One. Він насправді дуже сильно схожий. Хоч мій чоловік і каже, що ні, а він якийсь як нібито більш жіночний, але це неправда. <laughs> Він схожий на Calvin Klein, і я в цьому впевнена на 100%. Якщо хочете спробувати, обов'язково спробуйте. Можливо, він в базі більш йде в солодшу нотку, але це дуже схожі аромати. І наступні аромати, яких я ще не показувала в своїх відео ні разу, це Moschino Uomo чоловічий. Він не унісекс, але знак питання <laughs> доволі таке красномовне, тому що його дуже люблять і жінки. Він дуже гарно на жінках відкривається, мені він подобається, але не влітку. Якщо чоловіки можуть ним користуватись і влітку, і взимку, то, мені здається, жінкам можна спробувати його на більш прохолодну пору року. Це дуже гарний аромат. Він мускусний, цитрусовий, свіжий, деревний. Його парфумер Олівер Кресп знаменитий, це багато про що каже. У верхніх нотках тут кумкват, альдегіди, коріандр, палісандр, цикламен, кориця, шавлія. А в базових нотах мускус, сіра амбра, кедр і абсинт. Абсинт, здається, щось як полинь, мабуть, да? Якщо згадати, що таке абсинт. Мені він дуже подобається. На моїй шкірі він відкривається більш солодко. Класний аромат, хоча чоловік каже, що він більше схожий на жіночий, але це неправда. Він чоловічий, просто він м'який, такий делікатний, в ньому немає різких чоловічих нот. Тому, якщо вам подобається таке направлення, обов'язково спробуйте його. І наступний Dsquared2 2 Wood. Це канадський бренд, здається. Дуже гарне оформлення. Я так розумію, це кришечка з дерева, тут логотипчик, кленовий листок, кришечка на магніті, а також на розпилювачі кленовий листочок. Дуже важка пляшечка, тут 100 мл. І цей аромат це чистий унісекс.
Не знаю, як можна було зробити такий шедевр. Він дійсно звучить як по-жіночному, так і по-чоловічому. Я відчуваю тут деякі нотки мого улюбленого Lacoste Parfum класичного. Парфумер, знову-таки, Олівер Кресп, так само, як у Moschino Uomo. Головні ноти, верхні ноти – це лимон, цитрон, рожевий перець, середні ноти – кедр, що й дає більш деревне направлення цього аромату. Кедр, гаїтянський ветивер, кипарис, ялиця благородна і в базі амбра і мускус. Дуже класний аромат. Хочу сказати, що він дуже стійкий. Після прання одяг все ще пахне цим ароматом, але він залишає жовті плями на білому одязі, тому не використовуйте його, особливо, знаєте, коли ти нарядився, виходиш з дому, попшикався і на тобі жовті плями. Не дуже добре, тому користуйтесь ним або на кольорові тканини, або на тіло, тільки не на біле. Але білі футболки, в принципі, добре відбілюються просто відбілювачем кисневим. Аромат дуже гарний. Також мій улюблений ефект – це невидима трубочка. Ну, якщо вона в парфумі, то її не видно. Дуже якісна упаковочка. Ось така колекція. Сказати, що це чисто чоловіча колекція, я не можу, тому що всі ці аромати підходять як чоловікам, так і жінкам. Я особисто користуюсь ними, як я вже казала, не так часто, як мій чоловік, але все рівно користуюсь, вони мені подобаються і на мені, і на моєму чоловіку. Якщо було відео вам цікаво, ставте лайки, можете підписатись. Якщо ви хочете спробувати, то я зроблю для вас відливанти. Пишіть мені, робіть замовлення на кремчику. І до нових зустрічей. Надіюсь, дуже скоро. Всього вам найкращого.